Хто ж вийде грати? Яке ж важке рішення? Кого випустити, Олісе чи Дезіре Дуе на правий фланг? А давай всіх туди, свистать, погнали, будемо веселитися, буде у нас веселий футбол. Футбол то вийшов веселий, питань, питань немає. Ну, але, напевне, французи не дуже там весело себе почували, особливо на шістдесят сьомій, коли чотири нуль програвали. Ну як це працює? Чого? Ну це ж ми ж говорили все минуле літо про Дешама. Ну що, типу, що це найнудніше?
Оця збірна, о, оця, оця збірна Франції має пропускати п'ять голів.
А ні, ну, з Ленгле, да, з Ленгле в центрі захисту.
Ну, це Тео проти Ямаля, без опорних півзахисників, ну, фактично, Коне Рабіо — це ж такі опорні півзахисники, як Тео Ернандес, лівий захисник. Ну, і ось це розташування футболістів просто в лінії атаки, це те, що робив, ну, наприклад, Карло Анчелотті, ну, в нього є, давайте всіх поставимо. А, а як воно буде працювати? Ну, не знаю. Давайте поставимо Дембеле, ось добре грав на позиції центрального нападника в системі Луїса Енріке. Давайте ми його на фланг поставимо. А не поставимо туди Олісе, а Олісе поставимо в центр. Тому що, чому? Тому що всім треба знайти місце на полі.